Регулюють дорожній рух, виписують штрафи за порушення, працюють з родинами, які втрапили в складну життєву ситуацію, дбають про безпеку та порядок. Це все робота поліцейських офіцерів громади. Сучасний офіцер громади на кшталт американського шерифа, які відповідають за порядок у своєму окрузі. До реформи офіцери громади були лише у сільській місцевості. Тепер вони працюють і у місті. Про роботу одного із них в сюжеті Владислава Гемби.
У мене територія обслуговування П'ятничани, яка розміщує шість з половиною-сім тисяч людей, населення на ній.
Офіцер Дмитро Малик п'ять років працював дільничим та, дізнавшись про реформу у поліції та нову посаду поліцейського офіцера громади, вирішив податись на проект.
Був підбір, було два чоловіка на місце поліцейського офіцера громади. Ми проходили і тести, і поліграф проходили, і співбесіду з органами з Національної поліції, з департаментом та працівниками Вінницької міської ради, щоб мати піти на кандидатуру поліцейського офіцера громади та пройти навчання на нього.
Пройшовши додаткове навчання з домедичної допомоги, забезпечення дорожнього руху, психологічну підготовку та дії в екстрених ситуаціях, приступив до роботи. На прийом до офіцера громади йдуть люди як з скаргами на сусідів, порушенням тиші, проблемами з дворовими собаками, так і буває, що Дмитро доводиться порушувати і кримінальні провадження.
Людина прийшла з запитанням, ми їй допомогли кваліфіковано, куди звернутися та, можливо, своїми силами також можемо звернутися до чи тої чи іншої гілки влади для вирішення її питань. Та це також це виявлення та попередження фактів кримінальних проступків чи злочинів, також адміністративного правопорушення для їх виявлення та профілактики, щоб на території обслуговування даних подій не було.
Поліцейський офіцер громади – це спільна ініціатива Головного управління Національної поліції у Вінницькій області та міської ради, який стартував у дві тисячі двадцять першому році. Щоб це стало можливим, громада відповідно до законодавства має забезпечити належними умовами для роботи поліцейських офіцерів. Це обладнання, пальне для автомобіля, а головне – приміщення.
У двадцять третьому році органи, <clears throat> органи поліції профінансовано на понад вісімнадцять мільйонів гривень. У двадцять четвертому році передбачено в бюджеті громади майже десять мільйонів гривень. Виділено кошти на закупівлю двадцяти семи автомобілів. <clears throat> У межах реалізації проєкту поліцейської громади заплановано капітальний ремонт дев'яти поліцейських станцій. З них вже п'ять відремонтовано, дві на стадії завершення <clears throat> і дві планується відремонтувати в двадцять четвертому році.
В місті є вісім поліцейських станцій у різних районах Вінниці. Самі ж поліцейські офіцери проживають у громаді, що дозволяє їм бути в курсі проблем і потреб місцевих жителів та оперативно реагувати на них. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.